Сьогодні, 29 липня, своє професійне свято відзначають бійці Сил спеціальних операцій Збройних сил України. ССО ЗСУ – окремий рід Сил Збройних сил України, до складу якого входять частини спеціального призначення і підрозділи інформаційно-психологічних спеціальних операцій, що формуються з фахівців, котрі мають спеціальні можливості у сферах розвідки, прямих акцій та військової підтримки. Основними завданнями сил спеціальних операцій є рейди та сучасні бойові дії, психологічні операції, добуття розвідувальної інформації за лінією фронту, ліквідація осіб, які становлять загрозу Україні тощо. Хоч деталі про операції ССО ми дізнаємось лише з часом, але виконання бійцями завдань заради України справді героїчне. Народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук привітав військових зі святом. Щиро вітаю мужніх воїнів. Ви справжня легенда української армії, гордість нашого народу, зазначив народний обранець. Дякуємо кожному військовослужбовцю Сил спеціальних операцій за їхню службу, стійкість, мужність та героїзм. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.